Топ три аніме, які точно варто подивитися. На третьому місці «Клинок, що знищує демонів». Епічна історія про брата і сестру, які борються з демоном в декораціях Тайсе Ери, Японії. Динамічні бойові сцени змішані з ніжною зворушливою історією сімейних зв'язків та самопожертви. Це робить цю історію незабутньою. Друге місце – це Hunter ікс Hunter. Цей світ, сповнений небезпеки неймовірних пригод, відкриває нам Гон Фрікс, юний хантер, який прагне знайти свого батька. Витончена суміш детективної інтриги, фентезійних елементів та моральних дилем робить цей світ неймовірно багатогранним та захоплюючим. На першому місці надпопулярний останні десь двадцять п'ять років One Piece. Подорожі та пригоди молодого пірата на ім'я Монкі Ді Луфі в нескінченному пошуку великого скарбу One Piece заворожують своїм розмахом та яскравістю. Дякую за перегляд, пиши в коментарі свій улюблений тайтл, заходь до мене в гості, в мене ще є дуже багато цікавих відео.